Не вага стоїть, можливо, підхід неправильний. І 5 найчастіших помилок, через що ви не можете схуднути. Давайте розпочнемо. Перше, пропускайте сніданки. Ну, це база з баз. Дуже вас прошу, не пропускайте ці сніданки. 20 хвилин зранку вам не зробить ніякої погоди. Але якщо ви поснідаєте, це задасть темпу на весь день. Тобто від цього ми будемо відштовхуватись, коли в нас буде перекус, обід і вечеря. Далі, їсте потрошку, але без контролю. Ну, однозначно потрібна система. Тому що ваш організм не буде розуміти, що відбувається, і буде накопичення зайвої маси. Далі, боїтесь вуглеводів, третє. Да не бійтесь ви цих вуглеводів, це мається на увазі швидкі вуглеводи. Тому що кожен продукт має свою певну поживну цінність, і вона однозначно потрібна для нашого організму. Далі. Мало п'єте води, ну це також база, те саме, що й про сніданки. Пийте водичку, пийте. Це орієнтовно 30 мл на 1 кілограм. Тобто це не йде там супи, кава, чай, це лише чиста вода. Зараз дуже багато є різних девайсів. То навіть якщо немає цього самого девайсу, в кожного є будь-яка пляшка, ви туди налили водичку, контролюєте, скільки ви випили, і буде вам щастя. Далі, обирайте надто суворі дієти. Це те саме, що їсте потрошки, але багато. Ці дієти взагалі я не рекомендую, особливо інтервальне голодування. Потрібно правильне харчування, щоб ви правильно харчувались, і тоді результат однозначно буде. Тобто схуднення – це не про менше або більше їсти, а про збалансованість. Зрозуміло? Тому користуйтесь порадами і слідкуйте за своїм здоров'ям.